Вітаю, друзі! Я Максим.
А я Денис.
І сьогодні ми поговоримо, чому Верин Верином зветься.
Смачного, чим ласуєш?
Вареницями з маком.
Смакота, поділишся?
Слухай, а може, Верин Верин називають, тут такі смачні варениці з маком?
Ну, про такий варіант я ще не чув, але є декілька версій.
За сільськими переказами, назва Верин утворена від того, що під час нападу татар жителі втекли зі села і ховалися в лісах та печерах. Коли татари пішли, то люди вернулися на свої попелища.
Я чув іншу легенду. Село було засноване під горою, а згодом з невідомих причин перемістилося на правий берег Дністра. Там, на рівнині, люди не могли господарювати через часті повені і тому повернулися на попереднє місце.
Деякі дослідники вважають, що назва Верин походить від давнього старослов'янського імені. Як приклади наводять імена Веролюб, Верослав, Вежіслав.
Слухай, а тобі котра більше з легенд сподобалася?
Ну, не знаю. Я найбільше люблю варениці з маком. І мені ця версія більше до вподоби. Друзі, а вам?
А вам сподобалося відео?
Ставте вподобайки і поширюйте. Бо хто не знає свого минулого, той не матиме майбутнього.